Всім привіт! Знов залетіла 27 на ремонт. Притягнули її. І от перше зняв я унітаз. Пробую лапкою. Слухайте, який звук. Ану, напишіть в коментарі, що це може бути. Ми будемо зараз розбирати, дивитись, в чому тече. Тут щось все в маслі. Не знаю. Зараз будемо розбирати і дивитись. Двигун вже на столі. І от в такому він у нас плачевному стані. Тут вже бачу, буде зараз інтересно. Тут вже хтось шпильку зафаячив. А звук все скоріше, що от прокладку пробило. От і звідси воздух сифонить і сре на циліндр. Не розумію, звідки так масло гоне. Добре, розбираємо далі, дивимося. Так, зняли ми головку. І тут ми наблюдаємо таку, по-перше, дивіться, яка красота. По-друге, от бачите, як прокладка вигоріла, прогоріла. А по-третє, вже має поршень шот. Так, колечок. Ну, то може половину, більше ніж половину нема колечок вже. А ну, знімаємо. Ого.
Хоп. Що у нас тут? Так, задирчики є. Задирчики є трошки. Ну не сильні. Тут ніби все красиво. Що тут, що тут. Але там взагалі масло, тьма тьмуща. Я не розумію, звідки то масло. Звідки там так багато того масла. Таке відчуття, що або насос не робить добре, або що ж, просто закачує в карбюраторі, зразу йде тупо вниз. Без поняття. Ну, тут трошки бачу є. І тут. Ну, це не фатально. Так, будемо розбирати далі.